Вітання! В цьому відео давайте поговоримо про те, як все ж таки зробити резервну копію MacBook і чому це потрібно. Тож, ви, певно, вже звикли працювати, скажімо, з файлами у Google Drive, OneDrive, iCloud і так далі і тому подібне. Це значить, що ви зберігаєте ваші файли, ваші документи в хмарі. Однак, якщо ваш Mac поцуплять, його заллє водою так, що не можна буде відновити, інших інших багато причин може статись, себто ви що в такому випадку зможете зробити, якщо працюєте із документами в хмарі? Ви берете інакший пристрій, інакший ноутбук, там знову налаштовуєте все з нуля і лише потім заходите в хмару і там знову працюєте із своїми документами. Однак, ви можете налаштувати резервне копіювання всієї системи. І це значить, що і документи, і файли, і програми, і налаштування самої системи, а для багатьох користувачів це багато про що говорить, та, бо на це йде багато часу, зберігаються відповідно до того, як саме ви налаштуєте резервне копіювання. Тож, давайте подивимось, що це таке і де його налаштовувати. Для цього нам необхідно перейти в системні параметри, там знайти розділ «Загальні» і потім перейти в Time Machine, така собі машина часу. Тут, відповідно, нам Mac підказує, що ці резервні копії можуть робитись щогодинно, щоденно, щотижнево, ну або ж щомісяця. І при цьому, що важливо, зовнішній диск, на який будуть робитись відповідні копії, а це важливо, Mac не дозволить робити копії безпосередньо на свій власний файловий простір. Тож зовнішній диск може згодом очищуватись від попередніх резервних копій. Це також важливо розуміти, що вашому диску, скажімо, буде комфортно зберігати найостаннішу резервну копію. Давайте це врешті налаштуємо. Ми додаємо той самий резервний диск. У нас є варіанти, але давайте, ясна річ, додамо більший і його налаштуємо. Ясна річ, ми шифруємо резервну копію, тому що якщо цей диск потрапить не в ті руки, зловмисники зможуть відновити будь-яку копію, а значить і всі ваші дані. Нам цього не треба, тому ми не знімаємо перемикач шифрувати резервну копію. Далі ми вписуємо пароль.
Повторюємо його. І даємо підказку. На жаль, не можна обійтись без підказки, тому це має бути принаймні одна літера, чи то, відповідно, будь-який інший цифра, символ і так далі. Ну і ліміт на використання диска немає, тому що сам MacBook на один терабайт, тому, відповідно, зовнішній диск на два, ми ніколи не переповнимо наш зовнішній диск. Бачите, що відбулося готування. Ну і вже за хвилину почнеться сам процес. Можу ще лише додати, що до вибору зовнішнього диску слід підходити теж відповідально, тому що, відповідно, це ваші резервні дані і вони мають зберігатись надійно. А, зокрема, я обрав такий диск, на який поширюється трьохрічна гарантія, і при цьому швидкість передачі інформації більше, ніж одна тисяча мегабайт на секунду. Ці параметри можуть бути вирішальними для того, щоб сам процес резервного копіювання для вас був комфортним. Тож, відповідно, ви бачите, що одразу починається резервне копіювання вже буквально за декілька секунд, а завдяки параметрам швидкості, та ми теж відносно швидко отримаємо копію тих самих даних. Зазвичай при різних змінних, скажімо, наразі у нас а, система вже займає триста гігабайт, то а, оцінка орієнтовна, скільки може бути витрачено часу на резервне копіювання, може складати близько трьох годин. Тож, будь ласка, користуйтесь, використовуйте цей і різні також способи резервного копіювання. І, до речі, якщо ви захочете дізнатись будь-які інші способи або ж детальніше проговорити в подібних відео ті чи інші хмарні технології, будь ласка, пишіть, ми обов'язково будемо знімати і інакші подібні короткі відео. Дякуємо і до зустрічі!